Снувала між хрестами ледь жива, за день взялася сивою журбою. Хоч молода, але тепер вдова, отруєна пекельною війною. До нього на побачення прийшла, заплакана присіла край могили, у стрічці чорній квіти принесла, їх притискала до грудей щосили. А у душі холодна пустота, і відчай зморшками проріс на скронях. Її синок без батька сирота, без татка залишилась доня. А що ж вона? Вона тепер вдова. І голову покрила чорна хустка. Лише й того, що тілом ще жива, а на душі і на серці пустка.